Всім привіт! Сьогодні приготуємо азіатський салат, дещо видозмінений. Нам потрібно такі інгредієнти, як кінза. Я використовую таке м'ясо, як індичка, соєвий соус, також нам потрібен часник і паприка. Отже, починаємо приготування м'яса. Нам потрібно м'ясо порізати маленькими шматочками. До речі, м'ясо потрібно варити, але я його підсмажу, тому що рецепт дещо видозмінений. З такими шматочками, слайсами десь тоненькими потрібно порізати м'ясо. Далі ми нарізаємо кінзу. Такими можна, як вам зручно, порізати. Продовжуємо нарізати. Ставимо також сковорідку розігріватися, або якщо ви захочете зварити м'ясо, то потрібно, відповідно, приготувати собі кастрюлі для того, щоб зварити м'ясо десь 15 хвилин.
Далі обсмажуємо м'ясо із звичайною олією. Додаємо трошечки солі. І перевертаємо м'ясце. Ось воно таке вже прожарене трошечки. Чик, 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 чирік. Також ми отримали готове м'ясо, смажили м'ясо та робимо заправку. Трошки оцету. Я капельку оцету таку. Далі насипаємо кунжут. Часник. Можна взяти часник свіженький, він буде смачніший, але у мене вже немає свіженького. Додаю паприку. Десь одну ложку. Навіть трошки менше ложки. Цього достатньо. Додаю соєвий соус. Та кінзу. І все гарненько перемішую.
Ми отримали гарненький салатик і все перемішуємо. Далі в наш салатик ми вливаємо гарячу олію. Тепер він може постояти 2 години та буде дуже смачний. Ми отримали смачний салатик за кілька хвилин. А для того, щоб він більш розкрився, потрібно почекати пару годин. Всім смачного! Також я спробую трошечки. Салатик дійсно дуже смачний. Рекомендую всім зробити. Отже, всім смачного, рекомендую смачний салатик.